І на завершення розповімо про справи земні. Чи доводилося вам коли-небудь серед великого і гамірного міста знаходити куточок, де можна відпочити не лише тілом, але й душею? Неподалік американської столиці таке місце є. З ним вас познайомить Уляна Телюк.
Національний дендрарій знаходиться всього за кілька кілометрів від центру Вашингтона на ділянці розміром у 180 гектарів. Красу цього місця підтримують працівники дендрарію, висококваліфіковані ботаніки і садівники. Дендрарій недарма вважається унікальним місцем, де можна сховатися від хаосу щоденного життя столиці. Сем Августа прийшов сюди зі своїм однорічним сином.
We like to come and take a look at the fish and the lotus flowers and a lot of the plants.
Ми любимо приходити сюди і дивитися на риб, на квіти лотоса, інші рослинки. Мій син ніколи до цього не бачив рибок так близько.
He's never seen the fish up close like this before.
Джоан Лов – постійна відвідувачка дендрарію. Вона каже, що знає тут всі рослини і навіть тварин, яких рідко зустрінеш у великому місті.
I mean, there's so much to see here and so much to do here.
Я хочу сказати, що тут є багато на що подивитися і що робити.
But one thing is, you don't even know you're in Washington, D.C.
І ще ти ніколи не здогадаєшся, що ти у Вашингтоні.
I mean, you're just here in all this wonderfulness.
Ти просто тут, серед цієї краси.
Мало хто з відвідувачів, проте свідомий того, що у національному дендрарію зберігаються фрагменти старого будинку Капітолію. Ці колони, висічені з вірджинського піщаника, колись височіли на східному вході до Капітолію. Вони є мовчазними свідками інавгурації кількох американських президентів, починаючи від Томаса Джеферсона і закінчуючи Двайтом Ейзенгауером. Під час реконструкції Капітолію у 1958 році колони замінили мармуровими, а дендрарій успадкував старі стовпці. Національний дендрарій, утім, не лише місце для відпочинку.
The National Arboretum was established in 1927 by an act of Congress as a research and educational facility devoted to studying plants and disseminating information to the American public.
Національний дендрарій був створений у 1927 році під егідою Конгресу як дослідницький і науковий заклад, що займається вивченням рослин і розповсюджує отриману інформацію серед громадськості.
Щороку дендрарій посилає науковців збирати зразки рослин з різних країн світу. Їх привозять і висаджують у парку для дослідження і виведення сортів, стійких до хвороб і комах. Керівництво дендрарію при кожній нагоді не оминає можливості похизуватися і колекцією рослин, які використовуються для виробництва біопалива.
It's to demonstrate to people and show people what the plants that can be used to generate biofuel or ethanol as a substitute for fuel.
Ми хочемо показати людям, що рослини також можуть бути вжиті для створення біопалива чи, наприклад, етанолу якості замінника бензину. Тож ми відібрали 21 рослину, яка тим чи іншим чином є придатною для виробництва альтернативного пального.
So we selected 21 different plants that can be used in some way to generate fuel.
Але якою б цікавою не була експозиція, відвідувачів у першу чергу притягає красота і спокій дендрарію. І хоча з найвищого схилу парку видно і Капітолій, і пам'ятник Джорджу Вашингтону, люди забувають, що вони в американській столиці. На короткий час вони переносяться в оазис без виснажливих буднів, турбот і політики. Уляна Телюк, Голос Америки.